Що ж, друзі, в нас такий вибуховий ранок, а точніше у ворога. Просто одні вибухають, інші тонуть. Я прям не знала, <laughs> що, що почать, за кого хапатися. Але добре, що вже кого за що не хапай, не врятувати російських генералів, родичів Путіна, російську нафту, російські кораблі, все мінус та мінус. І про ці плюси для нас поговоримо просто зараз. Прямий ефір одразу двох ютубів, двадцять четвертого каналу, а також Тараса Загороднього, політтехнолога, який і є на наших з вами екранах. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Наші глядачі, які завжди просять називати, в який день ми говоримо, який час ефіру, ну, скажу, що це прямий ефір, понеділок, двадцять друге грудня, день радісний. Радісний для нас і дуже сумний і печальний день для некого Фаніла Сарварова, який пішов, ну, по фені, генерал-лейтенант. Він, на секундочку, начальник управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил РФ. п'ятдесят шість лет от роду. Оце вже нікого не буде готувати, ні оперативно, ні довготривало, тому що в Москві підірвали авто начальника управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Ну а так, а що ж йому не підірватися, як то кажуть, раночком, так ранесенько. Я спеціально подивилася, значить, мені було цікаво, це центр Москви чи десь не центр. Ну, значить, це південна така частина в, на території Російської Федерації, на території Московщини самої. Ну, до центру там їхати, дивлячись чим, машинкою можна впоратися, в принципі, і за хвилин сорок, якщо затори годину двадцять, ну, на півдні Москви, але не думаю, що важлива навіть відстань, да, пане Тарасе, але важливо, що на загал в самій Москві не можуть почу-, почуватися оці генеральчики взагалі ніяким чином спокійно. Следственный комітет Російської Федерації возбудився, возбудил уголовное дело. Давайте почуємо, що каже та їхня панянка, і будемо коментувати.
Комитетом России возбуждено уголовное дело об убийстве в связи с подрывом автомобиля на улице Ясеневой в Москве, в результате которого погиб начальник управления оперативной подготовки Генерального штаба Вооруженных сил Российской Федерации генерал-лейтенант Фанил Сарваров. По поручению председателя Следственного комитета для оказания практической помощи в раскрытии преступления направлены опытные следователи-криминалисты Центрального аппарата. Продолжается осмотр места происшествия. Следствием будут назначены необходимые экспертизы, в том числе судебно-медицинская и взрывотехническая. Допрашиваются свидетели и очевидцы, изучаются камеры видеонаблюдения. Следствием отрабатываются различные версии убийства. Одной из них является версия, связанная с организацией преступлений украинскими спецслужбами. Ход расследования поставлен на контроль в Центральном аппарате Следственного комитета.
<laughs> Ну, такі потішні вони ще версії вивчають, да? Ну що, може його, не знаю, дрон обломок подорвав, всяке воно діло <laughs> буває. Пане Тарасе, ну що, це жирна риба, як не крути. Втопилася вона гарно, точніше взлетіла на повітря. А які у вас версії? Може, ви, може, може він гриби якісь вибухові поїв ввечері?
Це, знаєте, є такий анекдот, це коли Вінні-Пух несе цього е, п'ятачка, е, вони говорять, ну, бачать п'ятачка, він мертвий, і запитують, які його зустрічаються, що, а що з п'ятачком трапилось? А от, від грибочків отруївся. А чого він такий весь побитий? Говорить, їсти не хотів. Так і тут приблизно те саме. Там, да. Та, та така сама і ситуація там, да. Я думаю, що такі анекдоти, мабуть, Малюк розповідає своєму оточенню, чи може, чи може президенту доповідає, коли розповідає про такі а от речі. А, ну, йому ще пощастило, у нього ж віп-сервіс, так що нехай радіє, що такі віп-сервіси ми організували. Те, що вони шукають спецслужби українські, це дуже добре, тому що це тактика Моссаду, декількох прикінчили, а інші починають думати, нафіг воно взагалі нам треба, так? Руйнується довіра всередині, всередині самої структури управлінської, так? Я, я не виключаю, до речі, що це може бути е, внутрішні розбірки теж росіян, які теж говорять, що скрізь є українські спецслужби. Чим а, підвищують, підвищують дуже неприємне відчуття е, тих генералів, російських олігархів і оточення Путіна. Вони ж не підписувались на таке. Вони ж підписувались на швиденьку війну, а, що там через тиждень після двадцять четвертого лютого буде парадік там на Хрещатику, вони там мундірчики вдягнуть, а, і багато чого інше. А тут, виявляється, треба, є велика ймовірність, що це посередньо вже в Москві. І тому це правильна, правильна тактика для того, щоб руйнувалися зв'язки всередині безпосередньо російської влади. І що вони розуміли невідворотність покарання. Так що нехай, нехай, нехай їдять і грибочки, може щось інше будуть там їсти. Головне, щоб ми бачили е, операцію одна, одна нога здесь, другая там.
<laughs> І вместе їм уже ніколи не будь, да, як в тому анекдоті про а, особу легкої поведінки, що наконец-то они вместе, ну тут уже такого, звісно, <laughs> не скажеш. А от ті бій одного тисячі будуть боятися і перекакуватися, вони дійсно лякаються насправді. Оця атмосферка неготовності до, м, хоча, а може вони вже готові, дійсно самокатик підривався, машинки підриваються, чи все-таки ці панічні настрої їх не зупинити, що вони отам під ложечкою сосет?
Е, ні, ну дивіться, це все рівно, все рівно працює. Е, безумовно, це працює, тому що це більше, більше, м, а, більше, ну, невпевненості у своїх силах. Росіяни ж, дивіться, чого росіяни завжди такі нахабні були і залишалися, особливо генерали, тому що вони ніколи не вірили, що хтось посміє чіпати Росію, а не посміє її вбивати в Москві. А у росіян же так побудовано. Як тільки ти починаєш бити їм в морду, вони різко починають говорити про жест доброї волі, що і не дуже це і хотілося нам, а Ну нафіг воно взагалі нам треба і багато чого іншого. Чи буде хтось там продовжувати служити? Ну, звичайно, що буде продовжувати служити, не без цього, але вода камінь точить. Вода камінь точить, і це все працює по сукупності обставин, які працюють все рівно проти російського керівництва, працює проти російської держави, тому що не тільки ж генерали, я он бачу, порт Тамань теж щось прилетіло, дуже неприємно. Ось в Ліпецьку теж довбанули вже знову-таки два літаки. Це говорить, що е, можливості для проведення спецоперацій на території Росії у України зростають. Е, П П О не так працює, як хотілося б росіянам, тому що інтенсивність ударів теж зростає. Е, так що це, це працює всередині на злам взагалі російської і владної вертикалі, і е, військової вертикалі, і е, взагалі Росії як держави, тому що все, все більше і більше починає приходити світлих думок, нафіг воно взагалі нам треба, може там прибрати, прибрати одного, от, віддати ж цю голову українцям, може вони заспокояться. Але ж питання тільки може, тому що я впевнений, що всі, хто були причетні до злочинів, нехай, нехай не думають, що це буде як у цих, у європейців, які там будуть суди проводити, сидіти, дерибанити гроші там в цьому, в міжнародному там військовому суді. Ні, тут же буде як у, у Ізраїля. Вас визначили, вас визначили, є ви військовими злочинцями, і взагалі нам плювати, що там хтось думає в Брюсселі з приводу того, що треба проводити судові процеси. Вас просто отак от таким чином будуть знищувати, і це правильна тактика з боку а, України може бути. Але вони можуть якусь там індульгенцію у когось взяти, нехай здають головних, тоді може, може українці подумають, може чіпати поки не будуть.
Я думаю, що враховуючи, що цей був одним з головним, хтось його та й підздав і про машинку, і про все. Да, думаю, до такої тактики вони будуть вдаватися. Нас уже більше шестисот людей на Ютубі двадцять четвертого, дві тисячі людей на Ютубі пана Тараса, як завжди, дуже активно. Дуже дякуємо, друзі, що долучаєтеся. І отут, говорячи про ліквідації, вчора журналіст, хай і видання з назвою «Картина», якому, як ви кажете, не дуже можна часто довіряти, водночас він поставив просто суперове питання. Рютте каже, що первопричина війни – це Путін. В інтерв'ю Біл-, Білду, генсек НАТО. І журналіст каже, так а чого ж ви не обираєте цю первопричину? Чого не можна ліквідувати Путіна? І я завжди ставлю це питання. На що генсек НАТО Марк Рютте, який каже, що війська там підуть а, Північно-Атлантичного альянсу до України, але ми їм ще питання будемо ставити, чи вони будуть стріляти у відповідь на агресію Росії, ми пам'ятаємо. Але Рютте каже, що що не можна прибрати Путіна? Ну, в нас же альянс такий, якби з демократичними цінностями, каже, такий він лояльний, якби. Ну, серйозно, а якби альянс показав зуби? Бо вже якщо навіть журналісти видання з назвою «Картина» ставлять це питання, і сам Рютте каже, що перша причина війни і є Путін, то питання, що гальмує і зупиняє?
Ну, багато питань зупиняє, тому що, дивіться, є таке неписане правило серед е, всіх міжнародних е, лідерів, що не чіпати перших осіб. Ну, начебто демократичні, да, речі.
Все.
Те, що вони не хочуть цього робити, ну, зрозуміло, тому що а, там е, іноді жадібність перемагає страх, іноді колись там страх перемагає жадібність і багато чого іншого. Тому так вони, так вони завжди будуть себе поводити. Тут слід розуміти, що в дійсності саме Україна виконує функцію, яку, на яку було покладено на НАТО, тобто захист європейської безпеки, і не слід цього соромитися і це робити.
Мгм. Да. А оце, що Рютте про війська говорить, що не війська будуть, і будемо зараз уже доузгоджуються деталі, в якій кількості, де вони будуть. Да-да-да-да-да. Я вчора так само це проводила монострім і вас згадувала, що ми з паном Тарасом завжди кажемо, що ви спершу дайте відповідь на питання, чи будете ви стріляти, а то нам не треба ходити тільки по ресторанчикам наших.
Да, де вони будуть, у Львові чи в Ужгороді, чи в Мукачево, да, вони там будуть зараховувати.
Мгм. Да. Да.
Ну, це ж, це ж розмова, не відповідь стріляти, конкретика. От ідіть і стріляйте, от показуйте, чи гідні ви взагалі для того, щоб бути на території України. А, тому що, то, що вас ще охороняти треба буде, знаєте, у разі чого, щоб ви там, не дай Боже, не дай Боже, там, не дай Боже, там не перелякалися від пострілів, які, можливо, будуть від українців, від росіян.
<chuckles>
Тому нас, нам, нам, на, нас повинні цікавити виключно гроші. Гроші, гроші, ще раз гроші. Не всі ці обіцянки, коли-небудь, якісь війська, які там буде невідомо де знаходитись. Ви ж, ви ж повинні розуміти, які це ще може мати наслідки. Вони можуть, ну, теоретично, завести війська, які нікого стріляти не будуть. А потім, а потім будуть нам компостувати мозок і говорити, що якщо, а чого ви там вбиваєте росіян, а чого ви там а, мститеся ним, ну, після війни знаходиться, це не порядок, ми будемо виводити тепер, тепер війська, тому що ви неправильно дієте, тому що у нас тут канцлер хоче собі на пенсію накопичити, в «Газпром» поїхати, так, наприклад, а ви тут заважаєте нам. І будуть нам теж викручувати руки своїми невідомими військами, які начебто нас охороняють. Ну, це, звичайно, що е, маячня. Тому, ну, багато чого говорити треба. Тут, тут конкретика повинна бути. Українці повинні мати абсолютно прагматичний і практичний е, розум. Що, де, коли, в якій кількості, якщо ви говорите, обіцяєте нас захищати, як ви говорите, доти йдіть і стріляйте, і покажіть результати. Якщо ні, тоді давайте гроші і не компостуйте нам мозок вашими обіцянками, які, скоріш за все, ніколи не будуть виконуватись.
Да, да, бо ми от це вже, як то кажуть, ми це все бачили вже, і, і нам, на, нас цим не дуже сильно о, здивуєш. А між тим, ми продовжуємо посилювати нашу переговорну позицію, а тому що, ну, то, що рождено ползать, воно літати не може. А Головне управління розвідки підірвало дві російські сушки. А, отака яка назва, така, власне, і доля. А, уражено, повідомляють в Головному управлінні розвідки, а в ніч з двадцятого на двадцять перше грудня на військовому аеродромі під Ліпецьком внаслідок пожежки два ворожі дороговартісні винищувачі Су тридцять та Су двадцять сім. Це до ста мільйонів доларів тепер втрати у росіян. Наскільки дійсно оце, мене от навіть всі мої колеги вже розуміють, які пов'язані з журналістикою, вони кажуть, о, я кажу, підірвали дві сушки путінські, а мені каже Юра, оператор, каже, о, ми посилили нашу переговорну позицію. Ну, слухай наші стріми. Правий він?
От, тому що в даному випадку, да, можна так сказати.
<laughs>
Ну, питання не в грошах. Ви ж повинні розуміти, що а, для росіян це не гроші, тим більше багато цих літаків вони були ще зроблені в радянські часи. Ну, а вони Росії дісталися умовно безкоштовно, тому що на це витрачали гроші, ну, ще Радянський Союз. Тому тут питання не вартості, питання в тому, що тепер будуть займатися своїми справами, чим, на що вони призначені, не літати, наприклад, на територію України, бомбардувати нас, наприклад, чи закидувати кабами. Тому в даному випадку ми повинні розуміти і перемовну позицію, і демонстрація нашої сили отим же американцям, що Україна може виграти цю війну, щоб ви нам більше допомагали, щоб не перемовна позиція, так, а щоб була допомога для того, щоб закінчити з Росією, ну, приблизно назавжди. І поставити їх в таке становище, щоб була розмова не про те, допомагати, не допомагати, а допомагати в якій кількості, тому що українці самі можуть упоратись, наприклад, зі знищенням військового потенціалу Росії. А це не порядок, не порядок, особливо для Дональда Фредовича, тому що американський прапор повинен скрізь стояти, да, що він все порішав, він все переміг і так далі. Це, і це працює, це працює на американців. Це, до речі, не тільки Трампа стосується. Це завжди, в принципі, було так. У американців, якщо вони бачать, що щось без них відбувається, вони різко починають приєднуватись до цього питання для того, щоб показати, що вони, вони все вони все повирішували, що вони є наддержава. Ну, як історія з Іраном, пам'ятаєте, були, коли Ізраїль роздовбав всю П П О, і тепер американці зрозуміли, що можна безкарно літати над Іраном і бомбардувати його. А потім сказати, що, звичайно, що вони все, вони все скрізь перемогли, а Ізраїль десь пролітав поряд. Так і тут. Тобто це, це ширше, ширше питання. Це додатковий плюс для нас, переконання, в першу чергу, американської військової машини, що Україна може виграти цю війну. Не по лінії розмежування, не розмова про якісь там де там буде, які території, визнання, не визнання, а те, що Україна може виграти цю війну. І це додатковий плюс нам. Тому, звичайно, треба далі бомбардувати, продовжувати цю історію.
От якраз таки про американську військову, а точніше переговорну машину тепер і поговоримо. Ну що, Стів Віткофф, спецпредставник Дональда Фредовича, побачив мир в очах Путіна, каже, Росія беззаперечно готова до миру. Також Віткофф оцінив переговори з Флориді, які були проведені з українською делегацією і з європейською, каже, що зараз Україна теж по-прежньому, ну хоч визнає, як і раніше, Україна за мир. Але в Російській Федерації в їхніх вчинках негідних чомусь Віткофф теж побачив готовність до переговорів. Почуємо, що каже Віткофф.
Протягом останніх двох днів у Флориді російський спеціальний посланець Кирило Дмитрієв провів продуктивні та конструктивні зустрічі з американською делегацією для просування мирного плану президента Трампа щодо України. До складу американської делегації входили спеціальний посланець Стів Віткофф, Джаред Кушнер та співробітник Білого дому Джош Грюнбаум. Росія залишається повністю відданою досягненню миру в Україні. Росія високо цінує зусилля та підтримку Сполучених Штатів у врегулюванні українського конфлікту та відновленні глобальної безпеки.
Ха-ха. Ну, оцей Дмитрієв, значить, він думає, що його селфі, напевно, краще, ніж те, що постили журналісти Reuters, коли він перший раз літав взимку до Штатів. Написав «Был краток. Краток і ні про що. Thank you, Miami. Next time, Moscow», каже він. Ну, типа, видно, ждуть же ж Віткоффа і Кушнера тепер в Московщині. А між тим, Олександр Стубб, президент Фінляндії, не побачив ніякого миру у Путіна і в тому, що він робить. Заявив Стубб у коментарі, зокрема, американським медіа про те, що ніякого немає в росіян взагалі змін в їхній головній меті, по суті, знищити саме існування України, але ми намагаємося цього не допустити. Рустем Умєров, голова української делегації, а також секретар ер ен бе о, прокоментував переговори як конструктивні з американською і європейською сторонами, сказав, що ми трошки понаокреслювали певні плани. Слухаємо ще Умєрова.
Окремо відбулася конструктивна зустріч у форматі США-Україна, під час якої основна увага була зосереджена на чотирьох ключових документах: продовженні опрацювання двадцятипунктного плану, узгоджені позиції щодо багатосторонньої рамкової угоди про гарантії безпеки, узгоджені позиції щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки від США, а також продовжені опрацювання економічного плану розвитку, плану процвітання. Окрему увагу було приділено обговоренню часових рамок і послідовності подальших кроків. Україна залишається повністю відданою досягненню справедливого і стійкого миру. Наш спільний пріоритет – зупинити вбивства, досягти гарантованої безпеки та створити умови для відбудови, стабільності і довгострокового процвітання України. Мир має бути не лише припиненням бойових дій, а й достойною основою для стабільного майбутнього. Україна високо цінує лідерство та підтримку Сполучених Штатів, а також подальшу тісну координацію з партнерами на наступних етапах цієї важливої роботи.
А Вадим Денисенко, політолог, пише про те, що Росія затягує переговори, Трампу нічим відповідати, Майамі росіяни просто тягнули час, наступний раунд Москві також нічого нового не дасть, і взагалі Путін перестав боятися Трампа. Перестав?
Не погоджуюсь з такою. Ну, те, що затягують, це, це зрозуміло з самого початку. Те, що Віткофф буде розповідати, як він важко працює, а звичайно, що буде розповідати. Ну, він же не може визнати, що він е, фактично підставив свого шефа, коли розповідав а, про те, що все порішав з Дмитрієм, так що українці теж все приймуть. Ну, Віткофф там, як знаєте, такий вуж на сковорідці, крутиться і розповідає, як він важко працює, як все добре відпо... все відбувається. А от е, Умеров виконує свою справу, як я вам говорив, режим штатного киш... кишкамота. А от розмовляє, розмовляє з американцями, вимотує в тому числі, а давайте, а давайте так робити, а давайте так. Ну, в принципі, от те, що от позитивно з цих так званих перемовин випливає, що Україна протискає, все ж таки приводить американців до думки, що не в біса у вас не вийде без Конгресу а, на нас щось протиснути. Далі. Добре, там а, от були позитивні ідеї, які Рубіо і сказав, ну і Віткофф частково, щоб дати Україні, наприклад, а, дати Україні на десять років безмитну торгівлю США. Це дуже гарна ідея, я вам скажу. Це, не знаєте, як це плани Маршалла та іншу туфту, те, що там пропонується. Там дайте шлях до величезного ринку. Тому що це, як було, наприклад, з Німеччиною, і було з Японією і Південною Кореєю. Чого вони змогли створити таке диво після сорок п'ятого року? Так США дали доступ на свій ринок. Ну, правда, прибили їхню автомобільну промисловість по дорозі, там, да? Ну, японці з корейцями, так? Але вони відкрили ринок. Тут, тут же ж тут головне, тут ми повинні цим користатися. Добре, про що, про що це говориться, але це ж все рівно не про що. Тому що, ну, от був на прямій лінії Путін, те, що ми з вами неодноразово говорили, що він буде все рівно дотримуватись позиції, що Україна повинна покинути чотири області, і що ми повинні виконувати так звані Стамбульські угоди, тобто скорочувати армію до вісімдесяти тисяч, Нацгвардію до п'ятнадцяти тисяч, без важкого озброєння і так далі. Поки він буде при владі, він це, це буде повторювати. Тому йдуть процеси, обговорюються, удари по Росії йдуть, генерали грибочки об'їдаються там, да, ці танкери тонуть, підводні човни пошкоджені, удари продовжуються і багато чого іншого. Тому Процес, ну дивіться, паралельно йде, йде процес знищення Росії і їхньої економіки в дійсності. І тому можна теж довго з ними перемовлятися, але наше зараз головне завдання — перекинути всю відповідальність на росіян і конкретно Віткоффа, щоб вони там бігали в милі і розповідали, як вони важко працювали, а нічого не вийшло. А там ще їм допоможе Рубіо, який їх там просто потопить, тому що вони влізли через, через його голову. Я не погоджуюсь з тим, що росіяни не бояться Трампа. Дивіться, ознакою того, що вони а, бояться Трампа, це те, що, а, наприклад, запусків тих орешників немає. Вони ж лякали цими орешниками, лякали, говорили, що вони є, але див...
Ну, вони продовжують, там один на території Білорусі є, вони продовжують лякати.
Ну, ну лякають далі, не запускають же, не запускають. Орешник прилітав по території України ще при Байдені. До цього часу вони не ризикували запускати міжконтинентальні ракети. Тому що якраз Трамп – це така людина, яка створює ситуацію невизначеності, а що в дійсності буде у них. Далі, Трамп все ж таки вже спіймав цю хвилю, що треба пробивати російську, російський нафтовий ринок, і цей процес вже запущений. Тому вони можуть боятися, не боятися. Вся політика зараз, економічна політика Сполучених Штатів Америки спрямована в дійсності на знищення основи існування Росії як держави – це експорт нафти. Саме тому Україні ніхто не робить зауважень стосовно того, що ми робимо з танкерами або в цих вже в чотирьох морях. Так? Що там, Середземна, Чорне, Каспійське, я думаю, що скоро все ж таки до Балтійського доберуться.
Да. Чорне. Так.
І тому боятися, не боятися, але вони, принаймні, для мене ознака, що, дивіться, при, за попередньої адміністрації вони постійно погрожували, буде ядерна ескалація, будуть удари по Вашингтону. Ну, продивіться їхнє телебачення, я ж нічого не вигадую, продивіться їхнє телебачення, яка була рамка. Тепер жодного слова про те, що ми щось там превратим Америку в радіоактивний пепел, взагалі немає. Вони там щось булькають тільки стосовно Європи, але розуміють, що стосовно американців це вже говорити не можна, бо це закінчиться для них е, досить погано. А так і тут. Тому я не погоджуюсь, що він не, не боїться, тому що це, це називається ситуація стратегічної невизначеності, те, що робить Трамп.
Мгм.
Ніхто не знає, що, а що в дійсності чекати. Хоча Трамп, звичайно, знає, що буде робити, але він під цією маскою невизначеності і нестабільності він створює ситуацію, коли ти не знаєш, що твій опонент буде робити, а це класика перемовин. Ніколи не показує, ну, тобто головні принципи перемовин, ніколи не показує, що перемовини а, тобі більше потрібні, ніж твоєму візаві, і ніколи, ніколи не показуй своїх намірів.
щоб твій а, візаві не знав, що ти будеш робити, які у тебе є важелі тиску на нього, які, якщо є, якщо знає, які ти використаєш, в який момент використаєш і так далі. Тому те, що Путін а, так себе поводить, ну так ми, коли ви пам'ятаєте, коли ми тільки почали розмову про ці так звані мирні угоди, я сказав вам, що ця туфта нічим не закінчиться.
Мгм. Да, да.
Тому що позиція, позиція Путіна, як була, так і залишається. Те, що він публічно сказав в двадцять третьому і двадцять четвертому роках, публічно показав оці папірець, так звані Стамбульські угоди, публічно заявив, що Україна повинна вийти з чотирьох областей і відмовитись від НАТО, так він це і повторив от під час цієї прямої лінії. Слово в слово. Все, що говорять чиновники Путіна, те саме.
Ну,
Те, що пропонував Дмитрієв навіть Віткофу, це те саме, це те саме, тільки полегшений варіант. Це тільки перший крок для того, щоб ну, починати розмову, а потім все рівно приходити а, до вимог, які вимагав Путін. Ну, умовно кажучи, ти там відступиш від одного села на Донбасі, а він скаже, а ви неправильно нас зрозуміли, я взагалі мав на увазі, що з чотирьох областей. Тобто це їхня перемовна тактика, тому тут нічого дивного немає.
у нас одна хвилина, пане Тарасе, а Ліндсі Грем, добрий друг України і Трампа, каже, що він би пішов ва-банк уже в інтерв'ю ен бі сі News. Каже, Путін далі ні, про ці Next Time Moscow і все інше, то треба бити по Росії томагавками, дати Україні їх, щоб Україна стримувала і посилювати санкції. Ну, базує Ліндсі Грем. Трамп може до такого дослухатися? Хвилина.
Ну, він сказав, що, що танкери зупиняти. Так Україна вже зупиняє танкери і по них б'є.
Так.
Ну, га, га, одна галочка там уже є. А стосовно томагавків, я сказав, своє треба робити. Своє треба робити. Більше у нас буде балістики, тим більше нам будуть давати. Тому експорт відкривати, залучати ресурс нашу оборонку, страхування військових ризиків повинно бути в повній мірі, реалізація цього Defense City, який тільки почне діяти з п'ятого січня, сподіваюся, що він запрацює. Більше приватних компаній залучати виробництво зброї, а не цей полудохлий Укроборонпром. Тоді все буде, тоді дадуть вам і томагавки, і еф тридцять п'ять різко з'являться, тому що американці, коли дуже хочуть, у них дуже різко все з'являється в потрібному місці протягом тижня.
Мгм. Пане Тарасе, дякую вам дуже від душі. Прийнято сьогодні. Завтра об одинадцятій чекатимемо на вас в цьому ж форматі. Хорошого дня, на все добре.
Дякую, до побачення всім.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова. Я. Тисячі людей дивилась нас на Ютубі двадцять четвертого, чотири тисячі людей на Ютубі пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, на всі ці Ютуби, також на мій Ютуб Узлова Токс, не забудьте підписатися. І а, збір мій, посилання на Монобанку є під кожним моїм відео. Нагадаю, що я збираю п'ятсот сорок п'ять тисяч на бус Volkswagen Т п'ять для підрозділу «Фенікс». Побачимося і переможемо.